Я хочу пригласить на эту сцену не просто человека, доброго человека, героического мужчину, настоящего мужчину с большой буквы. Я хочу пригласить человека, это частный предприниматель, это помощник народного депутата, это общественный деятель, который курирует несколько социальных проектов. И это человек с огромным сердцем, который повел за собой не один город, а несколько городов, целый западный регион. Он взял на себя ответственность за этих людей, чтобы добра стало намного больше. Так встречайте громкими аплодисментами. Костюк Игорь!
Дякую, що ви є, дякую, що ви разом зі мною піднялися і пішли в цей складний шлях, в цей шлях, де ми допомагаємо людям, допомагаємо дітям і робимо величезні справи, кожен із нас. Зараз ми перейдемо до досить такої серйозної теми, як статус довіреної особи. Тобто, взагалі, що ви робите у фонді і як ви маєте себе поводити, як ви маєте себе відчувати і взагалі для чого кожна довірена особа є в цьому фонді. Щоб краще зрозуміти ситуацію, підніміть руки ті, які у фонді вже рік часу приблизно хоча б. Більша половина залу. Це добре. Підніміть руки ті, які до декілька місяців. Давайте не секунду, навіть не так. В кого це перша подія? Тобто ще їх ніхто не виїжджав, хто сюди приїхав вперше? О, якраз я зрозумів. Тобто половина залу тут вже такі старі, старі бійці добрих людей, а половина це люди, які до нас приєдналися, які хочуть також щось нести в собі. Будемо говорити про довірену особу, тому що саме вона і є фондом. Саме кожен з вас є оцією частинкою, яка будує фонд. Без кожного з вас не може працювати фонд. Я собі підготував отаку невеличку шпаргалочку, щоб все було як на справжньому семінарі. Час від часу буду в неї підглядати. Спочатку декілька слів про сам фонд. Наш фонд існує вже близько півтора року. За цей період він із невеличкої такої команди людей, невеличкої структури, яка працювала буквально в декількох містах України, перетворився на всеукраїнський масштабний фонд, який представлений від Ужгорода до Донецьку.
Від Чернігова до Криму. Тобто це всеукраїнський фонд, який буквально декілька днів назад набув вже й статусу міжнародного, оскільки в Польщі вже були наші довірені особи, які їздили туди, які спілкувалися з людьми, і тепер ми розвиваємося в сторону Європи. Тому зрозумійте, яка відповідальність лежить на вас. Кожен із вас є довіреною особою фонду. Довіреною, тобто вам довіряє весь фонд. Ви не є просто людиною, яка в якийсь певний момент часу захотіла щось зробити добре. В принципі, майже кожна людина в світі за своє життя робить щось добре. І бере участь, наприклад, в якихось проектах. Напевно, кожен з вас в школі виходив на прибирання вулиці, там, прибирання листочків, але від того ви не перетворилися, наприклад, на людей, які спасають планету від забруднення. Ви просто локально взяли участь в якомусь проєкті. Фонд добрих людей довіряє своїм людям, щоб вони міняли життя інших людей. Ваша професія є надзвичайно відповідальною, і мало хто про це розуміє. Тому що наша професія не так вона видна, як її безпосередньо результати. От я їхав в поїзді і вам проведу дуже цікаву паралель, напевно, що мало хто про це задумався. От коли ви їхали в поїзді, ваше життя було в чиїх руках? Ну, однозначно, воно було в руках Бога, але якщо опуститися на земний, кажуть, площину землі, машиніст.
Машиніст.
Професія машиніста. З однієї сторони, машиніст, так як і ви, зайшов у вагон, сів і їде з точки А в точку Б. Але з другої сторони, він відповідає за тисячу людей своїм виглядом, своїми діями, своїми словами, що він і як робить. Зрозумійте, ви, кожен з вас є машиністом нашого фонду. І якщо ви дозволите собі, уявіть, що машиніст в один прекрасний момент не виходить на роботу. От він втомився, він сьогодні не вийшов на роботу. Що станеться? Західна Україна би не доїхала <laughs> на цю подію, якби наш машиніст вирішив, що сьогодні дощ падає, я, напевно, не поїду в Одесу, це якось так погано в дощ їхати поїздом. Відповідальність. Ми повинні бути в першу чергу відповідальні за сотні дітей, яким ми допомагаємо. Тому що коли кожного із нас в якийсь момент немає на робочому місці, страждає не просто одна дитинка, якій ви допомагаєте, страждає весь об'єм роботи, який ми робимо.
Ми взяли на себе відповідальність. Ми прийшли в Фонд добрих людей. Ми прийшли в фонд номер 1 в Україні, який за 1,5 року фактично допоміг на 1,5 мільйона гривень. Якщо ви проаналізуєте більшість фондів, більшість організацій, це колосальна цифра. Часто ми про це не задумуємося і не аналізуємо, але будьте добрі, після нашої події подивіться по сайтах, подивіться по Україні, що де робиться. Думаю, як і в кожному місті, в Тернополі, наприклад, ми завжди зустрічаємося з батьками і аналізуємо, хто що допоміг ще крім нас. Дуже часто це максимум 2-3 організації. 3-4 якихось приватних підприємців, які просто допомогли. Інші фонди та організації не працюють. І якщо, наприклад, на якийсь період зупиняємося ми, то ми розуміємо, що людям не буде куди звернутися. Люди не зможуть отримати цієї допомоги. Паралельно, крім громадської діяльності і бізнесу, я буквально декілька місяців працюю з головою облдержадміністрації Тернопільської. Я вам скажу, щоби отримати буквально якихось 500 гривень допомоги через державу, потрібно зібрати ось такий пакет довідок, потрібно простояти в безліч чергах, потрібно зібрати підписи від десятків сусідів, що вам саме ця допомога потрібна. І, можливо, коли прийметься бюджет, в якомусь 2000 там далекому році ви отримаєте цю допомогу. Ось що чекає більшості людей в державних установах. На жаль, в нас допомога людям ще не розвинена так, як це робиться в розвинених країнах світу, в тій ж самій Європі, про яку ми будемо чуть-чуть пізніше говорити. Через те зрозуміти, що завдяки кожному із вас робиться колосальна робота. Не лише Фонд добрих людей допоміг дитині там декілька тисяч гривень, не лише Фонд добрих людей відвідав десятки дитячих будинків. Кожен із вас це відвідав. Ви є цією частинкою, ви є його машиністом, який везе сотні дітей до здоров'я, який везе тони одягу в дитячі будинки, який організовує десятки різних благодійних акцій, які роздають сотні буханок хлібів по всій Україні. Саме ви. І коли ми починаємо це недооцінювати, коли ми починаємо ставитись до себе як до звичайної людини, це дуже неправильно. Через те, що Мало яка професія в Україні дає таку колосальну допомогу, як довірена особа благодійних фондів. Завдяки кожному з вас спаслось близько сотні життів. Ми надали ці допомоги, ці гроші. І повірте, не завжди справа йде в фінансовій допомозі, а йде в моральній підтримці. Хто роздавав хліб, ви знаєте, як реагують старші люди. Я бачив сам, як дуже багато пенсіонерів брали буханку хліба, кидали 10 гривень на допомогу фонду. Не через те, що їм потрібен цей хліб, а через те, що їм потрібна ця увага. Соціальні служби в Україні, на жаль, мало розвинені, і ще не швидко вони почнуть виконувати всі свої функції, як це має бути. Через те завдяки нам тримається дуже багато сердець. Завдяки нам б'ється сердець в матерів та батьків, які борються за життя своїх дітей. Тому кожна довірена особа має розуміти глобальність своєї роботи. Ми не можемо вийти на вулицю в нетверезому стані. Ми не можемо вийти на вулицю з поганим настроєм, тому що ми несемо добро, ми несемо відповідальність за кожного з вас. За кожну з людину, яка прийшла у фонд, якому ми не відмовляємо. Якби не ми, то безліч людей би не отримало цієї моральної підтримки, фінансової допомоги. Тому довірена особа – це людина, якій довіряє весь фонд. Вам довіряють сотні людей, вам довіряють десятки керівників. Саме кожному із вас. Тому після сьогоднішньої події я хочу, щоб ви розуміли, що ось ця накидка – це не просто кусок матеріалу, це те, що перетворює звичайну людину в довірену особу фонду. Це те, що перетворює звичайну людину в благодійника, людину, яка робить благо, яке творить добро. А добро, воно дуже похоже на бумеранг. Воно до вас завжди повернеться. Якщо ще не повернулося, значить він ще летить. Дуже часто, коли ми кидаємо його, він повертається пізніше, повертається з більшою силою. Завжди добро повертається. Кожен з вас, який творить добро, знайте, воно до вас вернеться 10-20 разів більше. Поаплодуйте один одному. Тому кожен день пам'ятайте про свій статус. Пам'ятайте, що ви довірена особа фонду, що ви та людина, яка міняє світ на краще, що ви та людина, якій буде розповісти своїм дітям, що він зробив, щоб не пропала ця країна.